У Лебедині розквітла палітра майстерні Олександра Чередниченка. У краєзнавчому музеї відбулося відкриття персональної виставки народного художника України. Його полотна – це світло, затишок і безмежна любов до рідного краю. Ранок у степу, Миколаївська церква, смарагдовий вечір. Кожна робота майстра пензля і мастихіму змушує зупинитися і затамувати подих. На відкриття завітав і сам автор. Олександр Чередниченко – митець, який працює переважно з натури, фіксуючи на полотні неповторні миті навколишнього світу.
Працюєш, віддавай душу. Тому те, що я роблю, я просто роблю відверто, чесно, абсолютно, з душею. Люба робота, маленька, велика, ну вона така.
За вагомий внесок у розвиток мистецтва художник був відзначений грамотою виконуючого обов'язки Лебединського міського голови Світлани Горошко. Теплі слова доповнили й особливі подарунки. Приватний підприємець Сергій Буката презентував митцю вирізьблений з дерева герб Лебедина та власноруч виготовлену рамку для майбутнього шедевра. Музичну атмосферу свята створювали солісти міського будинку культури Марина Зініна та Ірина Балаба. Під час заходу гості активно донатили на потреби Збройних сил України. Усі зібрані кошти будуть передані волонтерам та військовим.